Добрий день! Продовжуємо займатися навчанням. У нас урок письма. Пригадайте, яку букву ми вивчили під час уроку читання? Так, велику букву Д. Пригадайте слова, що починаються на велику букву Д. Це назви річок. Пригадайте, які ми річки з вами вивчали. Так, Десна, Дніпро і імена Данило, Даринка, Денис. Так, молодці. Попрацюємо зараз над чистомовкою. Повторюйте за мною. Ди, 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 дибали діди. Де, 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 Дениско іде. Да, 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 весела хода. Ді, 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 човен на воді. Яке ім'я ви почули під час вимовляння речень? Як ми його запишемо? Так, з великої букви Д. Але ми з вами ще не навчилися її писати, тому слід розпочати роботу. Розгляньте, будь ласка, малюнок в наших зошитах. Що зображено на малюнку? Яка річка за розміром? Що пливе по річці? Яку споруду зображено над річкою? Подумайте, навіщо потрібний міст?
Пригадайте, яка річка в Україні найбільша? Чи може на малюнку бути зображений Дніпро? А які річки ви знаєте? З якої букви слід писати назви річок? Отже, щоб написати назви річок, такі як Дніпро, Дунай, Десна, нам слід навчитися писати велику букву Д. Розгляньте букву, з яких елементів складається вона. Пряма, похила, подовжена паличка з петлею і великим півовальним заокругленням навколо першого елементу. Візьміть, будь ласка, простий олівець і наведіть перший елемент. Це пряма подовжена коса лінія з петлею внизу. Таких елементів тут п'ять. Тепер наведіть другий елемент. Це півовал. Починайте знизу до гори. Знизу до гори. Можете натиснути на паузу і виконати це завдання. Отак має у вас вийти. Подивіться, будь ласка. І ми переходимо на основну роботу. Давайте розглянемо уважно, як пишеться буква Д. Починаємо писати від міжрядкової верхньої лінії. Пишемо пряму подовжену паличку. Біля нижньої рядкової ми заокруглюємо ліворуч, угору і праворуч вниз. Торкаємося обов'язково нижньої лінії робочого рядка і повертаємося півовалом вгору, заокруглюємося біля міжрядкової верхньої лінії І зупиняємося посередині додаткової лінії. Ось так. Тепер переходимо до першого рядка наших зошитів. Пропишіть, будь ласка, перший рядок букву Д. Звертаю вашу увагу, що обов'язково після того, як ви зробили петлю, ви маєте торкнутися, торкнутися нижньої лінії робочого рядка. Старайтеся, дивіться на зразок і пишемо букву Д до кінця рядка. Після того, як ви виконаєте це завдання, знайдіть королеву букв, одягніть на неї корону. Працюємо, натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. А тепер переходимо до другого рядка. Давайте прочитаємо перший склад. Да. Зверніть увагу, як буква Д порівнює, поєднується з буквою А. Наведіть один раз і один раз пропишіть самостійно. З цього складу починається ім'я Дарина. Прочитайте це слово Да-ри-на. І тепер списуємо це слово, уважно дивимось на поєднання, на форму букв, стараємося. Слідкуйте за своєю поставою, спинка рівненька, тримайте правильно ручку і пишемо Да, голосна А, Ри, голосна И, На, голосна А. Наступне рядочок і знов новий склад. Д. Наводимо один раз і один раз прописуємо. З цього складу починається слово ім'я хлопчика Денис. Знов таки подивіться уважно, як прописується це слово, і повторіть його на вашому рядочку два рази. Натискаємо на паузу, виконуємо завдання.
Тепер фізкульт-хвилинка. Виконайте завдання для наших пальчиків, які ми робили з вами на уроці. Пригадайте ці вправи і повторіть їх. Дайте рукам вашим відпочити. І тепер ми олівець міняємо на ручку і продовжуємо роботу. І так, наступне поєднання. Дно. Один раз наводимо і один раз прописуємо. З цього поєднання починається назва найбільшої річки Дніпро. Уважно розгляньте зразок і повторіть цей зразок на вашому рядочку. Тепер прочитайте речення. Дніпро і Десна ріки. Скільки в ньому слів? Які слова ми напишемо з великої літери і чому? Назвіть їх. Які розділові знаки ви бачите? Так, крім крапки в кінці речення, ми бачимо ще тире. Спишіть це речення на наступному рядку. Дивіться уважно на зразок і повторюйте точно, як на зразку. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Прочитайте наступне речення. Он Дніпро. Скільки слів в цьому реченні? Поясніть, чому слово «он» написано з великої літери? Так, це початок речення. А Дніпро – це назва річки. Не забуваємо ставити в кінці крапку і між словами робити відстань. Повторюємо це речення на цьому ж рядочку. Списуйте старанно, красиво, дивіться на зразок. Молодці!
Хто знає цих тварин? Що вам відомо про динозаврів? Коли вони жили? Яких розмірів були? Чим харчувалися? От якщо перекласти слово динозавр з грецької, це буде означати страшна ящірка. На сьогодні відомо приблизно п'ятсот видів динозаврів. А скільки їх було насправді, вчені не знають. Динозаври харчувалися і рослинами були такі динозаври, і були хижаки. Жили вони на всіх континентах, зокрема в Антарктиді. І усі динозаври відкладали яйця. Розгляньте уважно малюночки і скажіть, скільки динозаврів, чи є однакові? Якщо є, з'єднайте їх стрілочками. Придумайте клички на букву Д і розфарбуйте. А потім спробуйте придумати історію про маленького динозаврика. Яка пригода могла статися з ним? Може, якась незвичайна історія, може, казку якусь. Або а, обов'язково, щоб ця казка завершувалася щасливим кінцем. Ну що ж, на сьогодні все. У вас в кінці зошита є смайлик. Якщо вам сподобалася ваша робота, то намалюйте посмішку смайлику. А на сьогодні все. До побачення!